Давай так, уявимо ситуацію.
Угу.
Я дівчина, ні для кого не секрет, мені 18-25 років, я харизматична, у мене там є класні там якісь риси, що мені поможуть там просуванні, там як блогеру. Що мені робити? До кого мені звертатися? Як мені починати розвиватися, наприклад, в Інстаграму? Мені потрібно звертатися, наприклад, до тебе, або там, не знаю, до кого звернутися мені, що мені робити?
Розумієш, моя проблема була, і може і твоя, що я чекав. Я чекав, що мені хтось поможе, мене хтось візьме. От знаєш, я знаю, що я талановита людина, у мене собі у голові свій світогляд, та я вмію монтувати, я там на язик гострий. І я ще з дідом спілкувався, і я такий думаю, ну він мене десь на роботу візьме, знаєш. І він мені якось був ще давніше це сказав, щоб тебе замітили, роби щось. І от ти ведеш стріми, правильно, я тебе замітив, ти мені написала, я пішов де.
Наскільки я розумію, потрібно просто розвивати, тобто показувати в Інстаграмі, і якщо там, можливо, хтось помітить. Тобто в такому плані.
Будь-де, ти, ну, показуй себе.
Але дивись, знаєш,